Вітаю! Це огляд головних подій у Збройних силах за тиждень. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів підсумкову річну нараду з питань підготовки військовослужбовців. За його словами, наразі триває робота над тим, аби підготовка до участі в бойових діях загалом тривала 2 місяці. Перші випуски військовослужбовців, які проходили базову загальну військову підготовку, так звану БЗВП, півтора місяці, замість колишнього 30-денного навчання, вже відбулися. Головнокомандувач Збройних сил наголосив на потребі забезпечення повного 14-денного періоду адаптації новобранців у бригадах, адже командири повинні максимально підготувати солдата до викликів сучасної війни, щоб зберегти його в бою. Зустріч, присвячена розвитку робототехніки та впровадженню новітніх технологій на полі бою, відбулася цього тижня у Києві. В її роботі взяв участь заступник головнокомандувача Збройних сил України полковник Андрій Лебеденко. Він, зокрема, підкреслив важливість співпраці між державою та бізнесом для швидкого впровадження інноваційних технологій у підрозділах, у першу чергу на передовій. За словами Андрія Лебеденка, головна мета цієї ініціативи – забезпечити ефективний шлях від ідеї до солдата, щоб сучасні технології оперативно потрапляли на фронт. 25 грудня Збройні сили України уразили командний пункт 810-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил Росії в населеному пункті Льгов на Курщині. Будівля, в якій знаходився командний пункт, частково знищена. В результаті удару Збройних сил, ймовірно, загинув заступник командира бригади окупантів та ще 17 російських військовослужбовців, здебільшого офіцери штабу. 26 грудня Повітряні сили Збройних сил України завдали високоточного удару по військово-промисловому об'єкту окупантів у місті Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області. Росія використовувала це підприємство для виробництва твердого палива для балістичних ракет, які потім агресор застосовує для терористичних ударів по українцям. Збройні сили наголошують, що це ураження військового об'єкту росіян – частина всеохоплюючої кампанії з послаблення спроможностей Збройних сил Росії реалізовувати терористичні атаки проти мирних українців. Відбувся запуск єдиної платформи «На зв'язку». За словами начальника Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України полковника Олександра Куткова, «На зв'язку» – це інформаційна система служб супроводу, яка об'єднує в собі усі дієві рішення від держави, громадських організацій, бізнесу за напрямками юридичної, психологічної, медичної підтримки, а також навчання, рекрутингу, пільг тощо. Наразі платформа містить 10 розділів для військовослужбовців та їхніх родин, зокрема, медичні послуги, юридична допомога, психологічна підтримка, робота та інші. Також на платформі існує розділ вакансій, де розміщені позиції в підрозділах ЦВС та службах супроводу. Перевага під час комплектування цих посад надаватиметься кандидатам із числа військовослужбовців, звільнених з полону, а також особам з інвалідністю, які виявили бажання продовжувати військову службу чи пройшли відповідну підготовку.
Інформаційна платформа «На зв'язку» доступна з різних пристроїв, телефонів, планшетів, комп'ютерів. Вона була створена Центральним управлінням цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України та Центром масштабування технологічних рішень. Це був огляд головних подій у Збройних силах за тиждень. До зустрічі!